Твій альбом відкривається треком, де ти цитуєш Кобилянську, правильно?
Угу.
Сама для себе ціль, сама собі царівна, на, на, на.
Чому ти вирішила процитувати Кобилянську на початку?
Не знаю, мені подобається ця фраза, в принципі, сама для себе ціль, сама собі царівна. Хоча вона не говорила сама собі царівна героїня. Це її назвав якраз то головний герой царівною своєю. А мені сподобається, що я сама собі ж царівна. А далі я співаю свавільна, наївна, вагітна, бездітна.
Угу.
Це також, якби, так, не що збірний образ, а це всі жінки, які, ну, такі є, да? Є свавільні, є наївні, можуть бути одночасно такими. А потім недо-недо чоловік, щоб зватися людина.
Угу.
Це також, типу, да, що жінки – це якась незрозуміла стать і не людина ніби, якщо немає людського ставлення до неї. Та? Чому я почала з цього? Тому що у цих рядках, мабуть, у цих ключових, збірник всього того, що буде вже в альбомі. Бо там є пісні про силу, там є пісні про вразливість, там є пісні про дітей, в тому числі в пісні 2005.
Я не п'ю, думаю, чи будуть колись в мене діти.
Як на мене, альбом всеціло про жіноцтво і жінок, і те, що через що і крізь що вони проживають, проходять. Крізь своє намагання робити одночасно кар'єру, встигати за всім, шукати кохання, думати про дітей і про майбутнє, про роботу, про все.
100%.